Мені особисто ні, але мій не ще щасливою.
Лада Шмель понад 20 років працює тюремним капеланом. 30 травня жінка пройшла посвяту в капелани і тепер може проводити служіння для працівників правоохоронних органів.
Виповнилася моя мрія, яку я мала в своєму серці більше 10 років. І нарешті це сталося, я дуже щаслива. 10 років тому назад я більше трошки я була в Ізраїлі, і я побачила, як суспільство ставиться до поліцейських і до військових там, в тій країні. І знаєте, моє серце загорілося, і мені так захотілося, щоб в нашій Україні також було таке ставлення до поліцейських.
Я буду берегти повагу, єдність та мир в моєму оточенні. Тож нехай допоможе мені Бог.
30 травня 50 капеланів із 15 областей України пройшли церемонію посвяти в Житомирській академії поліції, розповіла Наталія Чабанюк, заступниця начальника академії.
Працювати, спільну діяльність, тому коли викладачі, да, відповідно, що вони хотіли працювати.
За її словами, церемонії посвяти передував семінар-тренінг для капеланів.
Поліцейські – це ті люди, які постійно стикаються з якимись певними стресовими ситуаціями. І якщо ми візьмемо нашу академію, у нас слухачі, які внутрішньо переміщені особи, які багато чого втратили під час війни, і їм потрібна теж ця психологічна допомога, підтримка морального духу. І якраз капелани – це ті люди, які можуть цьому сприяти. Тому я вважаю, що це дуже така важлива от наша співпраця і діяльність. І тому ми сьогодні тут, щоб показати молодим капеланам, як це може відбуватися, що їх робота, їх діяльність, вона потрібна поліцейським.
На церемонії капелани отримали шеврони, сертифікати про проходження тренінгу та посвідчення, розповів Павло Царевський, заступник начальника керівника громадського формування «Капеланський патруль». За його словами, такий захід в Україні відбувається вперше.
Сьогодні вперше в історії України громадське формування «Капеланський патруль», яке реалізує капеланське служіння серед правоохоронців нашої держави, ми маємо можливість бути на території закладу, учбового закладу системи Міністерства внутрішніх справ для того, щоб разом з нашими колегами поліцейськими провести церемонію посвяти, для того, щоб вже капелани, які будуть випускатись, вони відчули цю співпрацю, цю близькість разом з правоохоронцями.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.